Усім привіт! Ви на каналі сім днів, з вами Андрій, і сьогодні ми розпочинаємо з наступних кадрів. От і промайнув ще один тиждень, частково він дещо перетягнув із попереднього, зокрема наради, але нібито вже всі завершились, все заплановано, залишається активно працювати. Цього тижня у музеї-заповіднику, зокрема, ми провели акцію Museum Selfie Day. Це така щорічна акція, яка е, проходить по всьому світу, і вже кілька років підряд музей-заповідник приєднується до її проведення. Також я продовжив деяку роботу, з якою е, була пауза. Так, наразі не буду розповідати, яку саме, як тільки все буде завершено і буде конкретний результат, тоді про все і розкажу. Але далі зазначу наступне. Днями завершив роботу над своєрідною монографією про творче об'єднання «Phoenix», яке розпочало свою діяльність у дві тисячі чотирнадцятому році і в основному займалося організацією літературних, мистецьких заходів, а ще видавало одноіменний альманах. Проте, коли розпочалася всесвітня пандемія ковід дев'ятнадцять, творче об'єднання, як і більшість подібних організацій, було змушено тимчасово призупинити свою діяльність, далі повномасштабне вторгнення і, як ви розумієте, нічого не буває постійнішого, ніж тимчасове. Тому можна вважати, що свою історію творче об'єднання «Phoenix» дописало до кінця і наразі складає сто сімдесят сторінок а четвертого формату. Звісно, найдопитливіші краєзнавці зможуть ще щось додати і знайти, але тут зібрано максимальний матеріал. Також музей-заповідник орієнтовно за місяць планує відкриття нової виставки, якої саме також без жодних спойлерів, як тільки все буде готово, ми презентуємо у наших влогах.
І трішки про природні аномалії, адже місяць січень доволі теплий і трапляються доволі такі непритаманні для нього е, ситуації. Зокрема, як повідомляє природний парк Верховинський, у Карпатах прокинувся ведмідь, а у Кам'янці-Подільському вісімнадцятого січня опісля дощу кам'янчани та гості міста могли спостерігати велику та неймовірно красиву веселку. Що ж, можливо, того дня небо не просто так плакало, адже вранці відбулася трагедія, що сколихнула не тільки всю Україну, але й весь світ. А тим часом ціла низка експертів працює над тим, аби дізнатися, чому ж упав гвинтокрил. А ми тим часом вчергове закликаємо донатити на Зе Се У і нагадуємо, що навіть найменша допомога важлива. Дякую за те, що переглянули відео до кінця, що були сьогодні разом із нами. Приєднуйтесь до спільноти нашого каналу, коментуйте відео, переглядайте їх, ставте вподобайки і долучайтесь до нашого телеграм-каналу. Посилання залишаю у описі і, як завжди, наостанок до нових приємних зустрічей.